Київське «Динамо» поступилося австрійському Зальцбургу в номінально домашньому матчі у плей-офф кваліфікації в Лігу чемпіонів 0:2, пропустивши по голу у кожному з таймів. Колишній форвард білосиніх Артем Мілевський оцінив перспективи киян у матчі відповіді, зробивши цікаву заяву. Ми дивилися цей матч великою компанією і дуже вболівали за «Динамо». Трохи не пощастило, що не використали свої моменти. Скажу вам по секрету, я поставлю гроші на прохід киян. Я вірю в успішний результат і буду вболівати до кінця. Дуже хочеться почути гімн Ліги чемпіонів на матчах «Динамо» на груповому етапі, щоб Ярмоленко – капітан. Ух! Аж мурашки по шкірі. «Динамо» добре посилилося в цьому сезоні. Піхальонок сильно виступає. Ми обов'язково поборемося із Зальцбургом, цитує Мілевського Спорт Експрес UA.